Guten Tag. Heute starten wir Stunde zwei C, Sport ist cool. Und ich habe eine Frage, ist das richtig? Ist Sport cool? Чи дійсно вам подобається спорт? Сьогодні поговоримо про спорт. Ми вже його вивчали, різні активності, поговоримо, хто що вміє робити. Та будемо працювати на сторінках тридцять шість та тридцять сім за нашим підручником. Und starten mit Hören, Übungen fünfzehn, hör zu, welche Worte passen wem, кому підходять слова. Jetzt, Handball spielen, Fußball spielen, ich muss lernen, ich kann nicht, я не можу, heute, сьогодні, jetzt, зараз. Мені здається, всі інші слова знайомі, так? Handball spielen, Fußball spielen, ich muss zum Schwimmkurs, ich möchte nicht, tut mir leid, шкода, на жаль, tut mir leid. Що ж, давайте прослухаємо та позначимо, кому які слова підходять.
Lektion zwei, Übung fünfzehn.
Markus,
Так, я єдине не сказала, як ми будемо це помічати. Давайте так само за кольором. Тобто Олівер у нас буде таким зеленим кольором. І, наприклад, Маркус буде фіолетовим кольором.
gehen wir Fußball spielen?
Fußball spielen?
Fußball spielen. Ja, Fußball spielen, це ідея Олівера була. So, Fußball spielen.
Jetzt? Tut mir leid, ich
Jetzt. Tut mir leid.
kann nicht. Ich muss
Ich kann nicht.
noch lernen.
Ich muss lernen. Ja, so viele. Як бачимо далі, аудіо немає, так, більше. Я сподіваюся, що це було у нас все аудіо. Що ж ми скажемо зо Маркус muss lernen. Er möchte nicht. Знаємо нашого Олівера, це його товариш, однокласник Маркус. Ми про нього дізналися ще в п'ятому класі. І давайте ж дізнаємося, як вони займаються спортом. So, lesen, was sagen die Jungs. Lies die Texte und füll die Tabelle aus. Нам необхідно прочитати, а потім заповнити таблицю. Kann gut – добре вміють, kann nicht so gut – не дуже добре, findet positiv – їм це подобається, вони це позитивно оцінюють, findet or negativ – їм це не подобається. So. Oliver, besuchst du eine Sport-A G in deiner Schule? Ja, und nicht nur die äh, Schul-A Gs. Ich finde Sport echt toll. Ich besuche die Handball-A G und kann sehr gut Handball spielen. Wir trainieren zweimal, нагадую, zweimal двічі die Woche und das macht wirklich viel Spaß. Einmal, один раз на тиждень, die Woche gehe ich ins Sportzentrum. Dort gibt es auch ein Schwimmbad. Surfen und Tennis mag ich nicht so gern. Die beiden Sportarten finde ich langweilig und du, die beiden äh, Sportarten, обидва види спорту, ось ці, так, Surfen und Tennis, йому не подобається. Давайте прочитаємо також думку Маркуса і потім заповнимо табличку. Und du? Ich mag Sport, aber ich spiele auch gern Computerspiele. Sehr gut kann ich schwimmen. Radfahren finde ich auch interessant und ich bin Fußballfan. In der Schule gibt es ein Fußball-A G und da gehe ich dreimal die Woche. Handball kann ich nicht so gut, aber ich möchte es lernen. Reiten finde ich langweilig. Не перекладаю, тому що, здається, дуже такий легкий текст з активностями. So, давайте тоді а, будемо заповнювати таблицю. Олівер kann gut, Handball spielen. Так, ось він про це сказав, що kann навіть sehr gut. Kann nicht so gut. Не дуже добре, що йому вдається. От про це начебто нічого не було сказано. Давайте подивимося, що тренується двічі на тиждень. Раз на тиждень вони ходить він в спортивний центр, також в басейні. Те, що йому точно не подобається, це у нас Surfen und Tennis. Тобто в останню колонку ми можемо записати, давайте я підкреслю ось Surfen und Tennis. Пишемо ось сюди Surfen und Tennis. І начебто не сказано, так, kann gut. А, можливо, можемо переписати ще раз findet positiv, що йому подобається Handball spielen, тобто продублювати ось сюди ще раз. Так, тому що ось він каже, das macht wirklich viel Spaß, приносить йому дійсно задоволення. Und Markus.
Маркус spiele auch gern Computerspiele. Те, що йому подобається Radfahren, не подобається Reiten. Запишемо тут трошки більше активності, тому запишемо Reiten. Reiten йому не подобається. Далі, що подобається? Radfahren. Сюди, так? Давайте ось іншим кольором, щоб не багато писати, тому що мало місця. Таким зеленим. Radfahren, Fußball, не повністю слово. Напишемо ось сюди finde positiv. Radfahren, кома Fußball. Це те, що йому подобається, що він знаходить позитивним. Що він може sehr gut? Sehr gut kann ich schwimmen. Тоді сюди пишемо schwimmen. Ми зробимо таким чином. Schwimmen ось сюди. Так. І не сказали, що Computerspiele. Ich spiele auch gern. Це з задоволенням він грає, тобто він це знаходить або позитивним, або добре вміє. Можемо дописати ще Computerspiele. Так, і єдине, що у нас залишається, kann nicht so gut. Ось, це було сказано про Handball. Давайте ще іншим кольором. Handball kann ich nicht so gut. Тобто ось сюди nicht so gut пишемо Handball. Бачимо, що в нас а, більше інформації про Маркуса. І тепер давайте дамо відповідь на питання Б. А, was kann Markus? Markus kann gut schwimmen. Was mag Oliver? Oliver mag Handball spielen. Ми можемо сказати за цією таблицею, що подобається. Zum Beispiel Markus findet Radfahren positiv. Markus findet Reiten eher negativ und so weiter. Давайте подивимося та пригадаємо види спорту, які є.
So, in Leinesgarten, Reiten, Tennis spielen, Fußball spielen, Schwimmen, Radfahren, Skifahren und dann fragen und antworten wie im Beispiel. Kannst du Skifahren? Чи ти можеш? І обираємо для себе відповідь. Ja, ich kann sehr gut Skifahren. Nein, Skifahren kann ich nicht, aber ich will es lernen, але я навчуся. Давайте запитаємо про reiten. Kannst du reiten? Ja, ich kann gut reiten, nicht so gut reiten. Nein. І далі ви кажете свою реакцію, наприклад, nein, das ist langweilig. Zum Beispiel, це не дуже, так, das ist schrecklich. Ми пригадуємо наші слова. Noch einmal, kannst du Fußball spielen? Ja, ich bin Fußballfan. Kannst du schwimmen? Nein, tut mir leid, ich kann nicht, aber ich will es lernen, ich möchte es lernen, я хочу навчитися. Звичайно, що хлопці не планують активності. So, das ist Hören, hör zu und kreuz an, типова активність. Was möchte Oliver machen? Radfahren, Sportzentrum gehen, in die Turnhalle gehen. Turnhalle – це спортивний зал. Welche Sportarten nennt Oliver nicht? Зверніть увагу на останнє слово nicht. Який вид спорту Олівер не назвав? Volleyball, Schwimmen, Fußball. Wie findet Markus die Idee von Oliver? Як Маркусу ідея Олівера? Gut, nicht so gut, не дуже добре, schlecht, погано. Що ж, давайте прослухаємо та закреслимо, підкреслимо правильний варіант.
Übung achtzehn. Markus, kommst du mit ins Sportzentrum?
Ins Sportzentrum?
Sportzentrum, відразу зрозуміло, Sportzentrum. Давайте оберемо колір. Sportzentrum.
Und was kann man dort machen?
Hm, man kann natürlich viel Sport treiben. Handball, Volleyball, Krafttraining und man kann auch schwimmen. Es gibt nämlich eine Schwimmhalle.
Угу. Те, що не назвали, волейбол було, Schwimmen було, Fußball.
Gute Idee. Ich komme mit.
Gute Idee, das ist gut, komme mit, я піду з тобою. So, і за таким же прикладом давайте будемо запрошувати один одного в різні місця. So, das ist Sprechen, Fragen und Antworten wie im Beispiel. Gehen wir in die Park.
Tut mir leid, ich kann nicht. Ich muss zu Hause bleiben. На жаль, тут ми не можемо кудись піти, бачимо, що всюди в нас є якась причина. Tennis spielen gehen. Давайте спробуємо. Питання без питального слова, дієслово на першому місці. Gehen wir Tennis spielen? Tut mir leid, ich kann nicht. Ich muss Oma besuchen. І так далі. Mit meinen Eltern einkaufen gehen, in die Musikschule gehen, Stadion gehen. Gehen wir ins Stadion? Tut mir leid, ich kann nicht. Ich muss Hausaufgaben machen. На жаль, іноді бувають такі випадки, коли ми не можемо нікуди піти. Що ж, на даному моменті ми з вами розпочали говорити про спорт, і ми також будемо ще торкатися цієї теми. І на наступному уроці поговоримо про наші модальні слова, повторимо їх. Сьогодні ми тільки сказали про слово kann, ich kann, er kann, а їх набагато більше. So, das ist alles für heute und dann auf Wiedersehen.